Всім привіт, дорогі друзі! Я радий вас бачити в себе на новому відео. Якщо ви мене перший раз бачите, то мене звати Євгеній, ось мій інстаграм та пошта по питанням співпраці. Сьогоднішнє відео піде про встановлення 6 кнопок на центральну консоль моїй проєктній Opel Astra H BLITZ. Ось я придбав нові кнопочки, я їх пізніше вам покажу. І також встановлення їх ось цю панельку центральної консолі, в якої 6 отвори під 6 кнопок. Ну і звичайно, що її фарбування. Також не забуваємо про те, що, як і в усіх моїх відосах, присутні тайм-коди, тому якщо вам потрібно, то користуємося. І в описі під цим відео, як завжди, ви знайдете різні корисні опелівські групи, тому якщо вам це потрібно, також заходимо, користуємося. І не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Дякую, якщо ви це зробили. Ну що, вмощуйтесь зручніше, приємного вам перегляду, погнали покращувати мою проєктну Opel Astra H BLITZ. І так, друзі, пропоную розпочати з розпаковки і розпаковки ось цього коробочка. В цьому коробочку знаходиться максимальний блок на 6 кнопок. І так, це саме новий блок, тому що на розбірці знайти його майже нереально. Якщо і знайдете, то це буде формат 5 кнопок, одна заглушка. Я такий варіант не розглядав, тому що я хотів собі саме full top, щоб 6 клавіш були якраз таки функціональними. Але якщо і знайдете 6 функціональних клавіш, то ціна буде просто космічною. Тому я їх придбав новими. І щоб ви впевнилися, що це оригінал, то у вас зараз якраз таки йде проліт, і ви бачите ось цю наклейку, де там є логотип Opel і в такому форматі. І я вже знаю, що у вас є запитання, де ти знайшов такий скарб? В описі під цим відео ви знайдете контакти на Антона, у якого якраз таки я придбав ці кнопочки. Тому залітайте, якщо вам потрібно щось придбати по Opel. Людина перевірена, можу рекомендувати. Це як із корисними опелівськими групами. Рекомендую, тому що класно. От і все. Тепер розпаковочка. Нові кнопочки. Вони не їздили ні разу. Ось так вони виглядають. Та-дам! Ось така краса. І, ну, коли в тебе, наприклад, аварійка і ось ці дві клавіші, і тут аж 6 клавіш, то це виглядає вау, як круто. Ну і тепер пройдемо по функціоналу. А знову ж таки, вони є різних функціоналів, тому що деякі клавіші можуть бути, наприклад, для седанів, там відчинення багажнику, наприклад. Є така тема, тому моя конфігурація виглядає саме ось таким чином. Підігрів водійського крісла в трьох режимах, dds – це датчик давлення в шинах, парктронік, ось він виглядає ось так.
Це замикання дверцят, режим sport і підігрів сидіння в трьох режимах для пасажира. Ну і, звичайно, що аварійка. Вона просто не рахується в кількість цих клавіш, тому що аварійка є у всіх, і тому якось по замовчуванню прийнято рахувати саме ось ці клавіші. Тому якраз таки їх 6, і це 6 функціональних клавіш, і вони нові. Просто бомба. І тепер це ще не все, тому що тут є ще одна нова деталь. І нова деталь виглядає ось таким чином. Це центральна консоль. Зараз я вам її покажу. Під 6 кнопок. Вона темно-сірого кольору, вона буде перефарбовуватися, тому в цьому відосі якраз таки я покажу, як фарбувати пластик. Там нічого складного немає, але все ж таки я вам покажу. Ось такий колір, і давайте одразу приміримо і подивимося, як це все виглядає. Про те, як їх зібрати і так далі, ви це все побачите, але зараз просто давайте я приміряю. Подивіться на цю красу. От, ну, коли ось так ідуть тільки дві клавіші, і тут аж 6, прям вау, як круто. Так, це все буде чорний глянець і ще буде крутіше виглядати. До речі, ця панелька також нова, тому що знайти на розбірці під 6 кнопок майже неможливо, тому я придбав нову панельку, але потрібно буде її перефарбувати, тому що в той момент не було чорного глянцю. До речі, вона, зараз у вас буде проліт, щоб ви побачили її код. Виготовлена вона в Нідерландах і виготовлена вона для заводу Бохум, до речі, де якраз таки і зібрана моя Astra H BLITZ. І виготовлена вона 9.01.2012 року. Коротше, той самий рік, коли була виготовлена моя Астрочка, тому ця панелька одногодка з моєю Астрою. Тепер погнали її підготовлювати до фарбування і фарбувати. В цілому по фарбуванню тут нічого складного немає. До речі, якщо ви повернете свою центральну консоль задом, то ви побачите ось тут така випуклість. Не знаю, ви бачите чи не бачите, така кругленька. Зараз фокусировка. Сюди, будь ласка. Бачите, кругленька. Це відформовка під те, якщо ви хочете встановити собі старт-стоп заводський кнопочку, ви оце вирізаєте і вставляєте сюди кнопку, і у вас тут старт-стоп. Зараз буде фотографія, як вона виглядає. Про те, як підготувати цю панельку. Берете просто нульову якусь наждачку, можете 2000-ну, можете трішечки більш абразивну, але таку, щоб не наробила вам бороздочки. І берете і все це діло гарненько замотовуєте. Після того, як ви замотували, берете чорну глянцеву фарбу. І я придбав собі, зараз я покажу, яку я фарбу придбав, і її якраз таки буду фарбувати. Тому наступне вімкнення, яку фарбу я взяв.
А обрав я акрилову фарбу від виробника АПП, чорний глянець 600 мл. Сюди 600 мл не потрібно, мені просто 600 мл потрібно для того, щоб пофарбувати ще й передні решітки радіатора. Так, скоро вас буде чекати відос про те, як розібрати решітки радіатора, як відчистити правильно хром, як їх пофарбувати, як їх зібрати, як їх встановити і в такому форматі. Тому, якщо ви ще на мене не підписалися, то не забудьте підписатися на мій YouTube канал для того, щоб не пропустити нові відоси. Дякую, якщо ви на мене підписалися. І так, повертаємося до нашого акрилу. З ним працювати, досить легко. Стандартні поради про те, що поступово нарощуємо шари фарби для того, щоб ваша фарба не потекла, і в такому форматі. Поступово нарощуємо до максимального глянцю. Якщо вам цей глянець, наприклад, не ідеальний, він там не подобається вам шагрень, ви хочете більш глянцевий ефект і в такому форматі, чекаємо полімеризації, вона у вас висихає, ваша фарба, беремо 2000-ну наждачку з водою і починаємо це все обережно замотовувати. І заматувавши поверхню, беремо полірувальну машинку з пастою, це все діло відполіровуємо і отримуємо максимально ідеальний ефект. Тому якось так. Ну що, погнали все це підготовлювати і фарбувати, і ви вже зараз побачите готовий результат.
I wish a void opened in the air.
І так, друзі, ось і результат. Ось так виглядає наша панелька. Зараз, звичайно, що у вас будуть прольоти, і ви все побачите, вже зможете насолодитися результатом вже без мене і чисто бачити саму панельку. А стосовно того, скільки шарів фарби сюди пішло, 5 чи 6, точно не пам'ятаю. Одразу кажу, що готуйтеся до того, що перші шари будуть не ідеально глянцевими, вони будуть, не скло, скажімо так, не буде глибини. Не пугайтеся, поступово нарощуйте шари, і після 5-6 у вас вже буде ідеальний глянець. Після цього, можливо, вам потрібно буде відполірувати панельку. Мені, наприклад, потрібно було її відполірувати, тому що за ніч, поки вона лежала, десь припав пил і потрібно його було прибрати. Спочатку відполірував, щоб вже був максимальний глянець, і потім пройшов пастою, яка для антиголограмки, тому що на темних кольорах, коли ви поліруєте, то буде голограмка. Я її прибрав, і все. Після цього я натер воском, і тепер можна все це діло збирати.
Just suck me up, 'cause I really, really don't care.
I'm falling, I wondered if you would.
Тепер стосовно того, як поставити кнопочки на місце. Тут все дуже просто. Беремо панельку, перевертаємо, бачимо ось ці пази. Ось вони. Зараз покажу. Ось. Берете панельку. Ось. І вставляєте. Перевертаємо, дивимося. Все рівно. Все рівно. І тепер нам потрібно провернути ось ці фіксатори. До щелчка. Раз. І з другої сторони два. Все. Наші кнопочки зафіксовано. І тепер можна йти і встановлювати автомобіль, а ще й потрібно буде переставити дефлектори. Там все також дуже просто, вони просто на ось цих фіксаторах ви вищолкуєте і витягаєте. І все. І так, друзі, тепер нам потрібно зняти нашу панельку. Як її потрібно зняти? Дивіться, нам спочатку потрібно зняти саму магнітолу, потім клімат або кондиціонер, блок керування, і вже потім знімати цю панельку. А якщо що, там нам знадобиться відкрутити 25-й торкс, їх дві штуки потрібно відкрутити, щоб ви знали. Що нам, по-перше, потрібно? Нам потрібні 4 цвяха, які влазять в отвори нашої магнітоли для того, щоб зняти нашу магнітолу. Вставляємо. Там просто в магнітолі фіксатор, і вам потрібно їх відігнути для того, щоб дістати магнітолу. Берете за цвяхи і тягнете на себе, і ваша магнітола виїхала до вас в руки. Дістаєте цвяхи, витягаєте магнітолу і її від'єднуєте. Після того, як ви від'єднали магнітолу, вам потрібно від'єднати блок або кондиціонера, або клімат-контроля. Тут нічого складного немає, тут два вусика є, і ви їх хватаєте і тягнете на себе магнітолу. Трішечки не магнітолу, а блок кондиціонера або клімата. Трішечки ось так ви його як вивертаєте. Оп. І тут також. І тепер тягнете на себе. Все, у вас він вийшов. Тепер його потрібно від'єднати. Тут два контакти ось такі. Все. І тепер вам потрібно ось тут відкрутити 25-й торкс. З однієї сторони і з іншої.
Після цього берете вашу центральну панельку і обережно тягнете на себе. Тепер вона у вас в руках. І потрібно ще ось тут від'єднати контакт на ваші верхні кнопочки. Після того, як ви від'єднали, ну, в цілому все, можна вже назад встановлювати, але вам потрібно ще спочатку від'єднати дефлектор обдуву. Це робиться нескладно, вам потрібно лише ось тут повідгибати фіксатори і витягти на себе. Тобто він не прикручується, він просто сидить на фіксаторах. Все, він у вас в руках. Тепер цю панельку можна фактично виставляти на продаж. Все, вона вам більше не знадобиться, якщо ви будете перестановлювати, як я, і тепер в зворотньому напрямку все починаєте збирати. Ну і назад блок обдуву вставляється дуже легко, ви просто його вводите. Все, і він у вас на місці. Тепер це все діло можна встановлювати.
I wish a void opened in the air to suck me up, 'cause I really, really don't care. While I'm falling, I wondered if you would miss me when I'm gone. While I'm falling, I wondered if you would miss me when I'm alive. Please don't lie. Disappointment echoes in my brain.
Ну що, друзі, нова опція встановлена в мою проєктну Opel Astra H BLITZ, і моя Astra знову була наближена до максимальної full-top комплектації. До речі, ці кнопочки мені відчиняють дверцята в світ нового тюнінгу. Наприклад, це встановлення оригінального підігріву крісел. До речі, я їх вже придбав і скоро встановлю свою Astra, тому не забудьте про підписку на мій YouTube канал для того, щоб не пропускати нові відоси. Дякую, якщо ви на мене підписалися. Далі датчик давляка в шинах, DDS-ка. Я планую її встановити, корисна опція, тому також відос буде. Далі кнопочка парктроніків, і тут трішечки під питанням, тому що в мене парктроніки не оригінальні присутні, і я не планував ставити оригінальні. Можливо, цю кнопочку я задію на якийсь кастомний функціонал і щось буде інше. Але факт в тому, Але факт в тому, що в мене залишається кнопочка функціональна, на яку я щось зможу повісити, залишається фактом. Ну, звичайно, що аварієчка, зачинення дверцят і режим sport. До речі, режим sport, якщо у вас виникло питання стосовно того, як його встановити і як завдяки кнопочці sport відмикати собі систему стабілізації та антибукс, у вас десь ось тут в підсказочках вискочить відос, тому рекомендую подивитися. До речі, історія. Досить давно, в 2019 році, з батьками були в Іспанії, і біля пляжу стояла Astra H в кузові хетчбек бежевого кольору на 18 дисках. До речі, 18 диски були такі, як я вже потім собі встановив, і про них також є окремий відос, тому раджу подивитися. І ця Astra була просто в максимальній full-top комплектації. Я до неї підійшов і почав її розглядати, і побачив кольоровий дисплей, до речі, як його встановити, також присутній відос. Потім DVD 90 Navi, також присутній відос. Далі був клімат-контроль. Ну, клімат-контроль я ще планую собі встановити, тому також скоро буде відос. Ось такі максимальні крісла напівковшові, АГР-крісла. Про них ще немає відосу, я їх вже встановив, перешив. Про перешив, до речі, є також відос, ось зараз він у вас висвітився. І ще окремо буде історія про ці крісла в плані того, як вони зроблені, які в них регулювання є і в такому форматі. Також в тій Астрі була Twin Audio система. Про Twin Audio також в мене є відос, і я це його встановив. І коли я цю Астру побачив, я був просто в захваті від того, наскільки цей автомобіль був напічканий. І в мене так заклалося таке в голові бажання мати в себе також такий автомобіль. З часом я свою Астру дороблював, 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 і зараз в мене вже більшість тих опцій, які я побачив тієї Астри, яка мені так запам'яталася, в мене вже є. DVD 90, 6 кнопочок, SID, Twin Audio, топові крісла AGR, ну і залишилося клімат-контроль, ще багато опцій, але я їх обов'язково собі встановлю. Дякую, що ви дивилися цей відос. Дякую вам за підтримку. Бажаю вам всім мирного неба над головою. Далі буде тільки цікавіше. До зустрічі!